ДБД є доволі обширною грою, і хоч сама механіка не є неймовірно складною і основі ти навчишся доволі швидко, то нюансів в грі хоч відбавляй. Різні кілери і їх абілки, перки, варіації мап та ефекти. І саме про ефекти я вам хочу зараз розказати, щоб ви точно вже знали, що це за іконки висвічуються у вас в правому куті. Їх немало, але якщо розібратись та структурувати, то все стане цілком зрозуміло. Стій! Мені неприємно, що ти досі не підписаний на мій телеграм-канал, адже саме там я анонсую турніри, на яких ти можеш виграти ді ел сі або просто гроші, а також ділюся трошки своїм життям та новинами з ДБД. Ну і звичайно анонси стрімів там також є. Так що приєднуйся, давай забустимо українське ДБД так, щоб всі оху...
Хуел, блядь!
Тож, поділити ці ефекти можна на три групи. Перша – це кілери, друга – виживаючі, та третя – це спільні. Конкретно у кілерів є всього чотири ефекта. Перший – це кровожадність. Той самий Bloodlust, ви про нього точно чули. Ваша швидкість пересування збільшується за тривале переслідування цілі. Важливий момент, якщо ви ламаєте перешкоду, двері або палетку, то кровожадність спадає до нуля. Так само, якщо ви дасте ем один хід. Другий ефект – непомітність. Вбивця стає невидимим для індикатора терору та не має червоної плями. Наступний ефект – це символ. Символ дає невеличкий штраф, допоки не буде виконане завдання або не завершився матч. І останній – холоднокровність, опір негативним ефектам та підвищеним контролю над вибраною дією. Наприклад, стан від палетки буде діяти менше. Тепер давай перейдемо до ефектів у сурвів. Кровотеча. Виживший залишає сліди крові, що полегшує його пошук для вбивці. Травма. Швидкість лікування зменшується на двадцять відсотків. Втома. Неможливість використовувати швидкі навички втечі певний час, типу спринта та горішка. Щоб скинути втому, треба пересуватись повільно. Безумство. Нестабільна поведінка персонажа, випадкові вигуки, ускладнення виконання дій. Цей ефект з'являється тільки в грі проти доктора. Вразливість. Виживший отримує смертельний удар навіть у здоровому стані. Ослаблення. Не дає можливості повністю вилікуватись. Глибока рана. Тимчасовий стан, що веде до втрати свідомості без негайного лікування. Прокляття. Негативні ефекти від проклятих тотемів. Благословення. Позитивні ефекти від очищених тотемів. Забудькуватість. Ти не чуєш терор вбивці. Стійкість. Тимчасова нездатність отримати смертельний удар. Виживший виживає після атаки, але стає пораненим. Обездвиження. Тимчасова неможливість виконувати більшість дій, наприклад, лікуватись або ремонтувати генератор. Розкритий. Виживший чітко помітний для вбивці. Ну і лишились спільні ефекти, їх всього три. Перший – це спішка, тимчасове прискорення або уповільнення дій. Сліпота, втрата здатності бачити аури. Ти не зможеш побачити сурва, якого повісили на гачок, або який знаходиться в предсмертному стані. Уповільнення, зниження швидкості пересування. Ось і все. Так, насправді ефектів немало, але трошки практики і все буде окей. Плюс ти завжди можеш повернутися сюди, щоб згадати деякі ефекти. Або можеш зайти в мій Т Г, де я це оформив у вигляді таблички. Удачі в каточках і побачимось на стрімах.